Доброго ранку. Сидюся в хаті, наслаждаюсь, як воно співає, божечка. Яка краса. Ви чуєте це? Ну, мене побачила, затихла. Чи полетіла? Ну так гарно, прям вицвірінькувала, прямо, ну, ну, я вам не можу передати, як класно. Пташки співають, це просто неможливо. Це саме класний. Я ж казала, що я обожнюю. Я люблю літо, понятне діло. Літо це класно, це суперовське, бо там жарко, там можна і позагорати, можна ходити роздітою. Я це дуже-дуже люблю, коли жарко. Холод зовсім не переносю, хоч і в січні народилася. Ось, а цей, а весна для мене це таке, знаєте, народження. Це щось таке чудове, це щось таке неймовірне. Просто. Я весну, ну, знаєте, отак прям не то, що люблю, я її обожнюю містами, звісно. Коли отака погода, коли пташки цвірінькають, я не можу. Це для мене якесь щастя, якесь чудо, коли нові рослинки виходять, все оживає. Ну, блін, це просто щось з чимось. Прямо, ну, супер. Як вони гарнюні співають, які вони класні. Ой, ті бузі, затихли, затихли. Скажи, вийшла тут, розказуєш, не пойми що. Це годинами можна сидіти і насолоджуватися, слухати. Красота, просто красота. Все народжується. А я воно гарна, яка, дивіться. Ви це тільки бачили. Вся шкарябана. Наче з котами дралася. Вже всі пальці болять. Попухли, блін. Ай. Зараз е, Коліна мама повинна прийти там з, ну, в неї квартирант живе. То цей, е, побризкать мені дерева допоможуть. Я взагалі хотіла оту розу виковиряти, але я нічого не підготувала вчора. До рози вже діло не дійшло, бо і так до вечора промудохалася. Вона ж така зараза колюча. Я вже й не хочу. Після вчорашніх кущів я вже не хочу її переносити, ту розу. Ой, божечка, а їй треба цвіти убирати, бо ем, там же басейн. І дуже невдобно біля басейна потім її обрізати, ото з нею все робити. Якщо чесно, я не думала, що вона така буде велика. Вона плітушечка, а їй, бачите, нема де плестись, і вона вгору, то потім ці ветки роняє. От, гілячки свої. Ну, коротше, ну вона дуже-дуже класна, та жовта така, така жовта з ем, Переходить в помаранчевий, щось таке. Ну, не знаю, дуже красиво. Ось оце тепер у мене дилема, куди ж її пересадити? Де ж її знайти, знайти місце таке, щоб потім її якось підв'язувати, може якусь красу з неї зробити. У мене прямо в голові не укладається, бо ви ж бачите, ще нічого не розплановано, як воно що буде в нас далі. Там у нас там то баня планується, то ще щось, то ще щось, ну толком нічого. Ну, коротше, <laughs> це дилема в мене. Ну, хай сьогодні хоч поможуть мені ці дерева поцейкать, по ну, купорос, от, залізний купорос зробити. Ось, а я вже потім буду щось думати. Ви дивіться, як швидесенько, швидесенько просто. Тюльпанчики полізли. Оп! Тільки ще вчора, позавчора вони малесенькі торчали в цьому, в земельки. Трошки, трошечки ось оце і все. І вони вже тут, як тут. Повилазили, повилазили красунчики. Так що, ой, клас. Клас. Ну, тут прибиратися треба. Ну, я ж кажу, що е, зробила масивну роботу, вже ці мелочі буду е, робити постепенно. Там є трохи часу, вийшла, щось поробила, бо, коротше, з масивною треба було срочно. А, я ще щас зараз готую ж дідусю. Сьогодні ж у нас середа. І е, що сьогодні у нас в планах? Шарлотка, розсольник і сирники. То це я бігом-бігом готую. Бо зранку встала, поки тує, поки сює, коротше, і щось так замічталося, воно як Річард, бачите, сидить, мечтає. Так і я ото. Поки підслухала, яка буде погода, поки ще щось, і, і все. І вже опаздую, як завжди. Зараз бігом-бігом та готую. Ой, дівчата і хлоп'ята, дивіться, як чисто, прямо красота. І ось тут кущики пообрізав. Це ж Коляна мама прийшла у нас з Васею, та мені допомогли. Блін, так класно. Вообще, другой вид. Ось. Дякую, дякую велике, бо я б оце тут шкрябала ще б, мабуть, до завтра. Та й каже, що на вулиці теж, каже, зріжу. <laughs> Можна вас показувати чи не можна? <laughs> Каже, каже, мама, ножниці понравились. <laughs> Це ж ті ножниці, що ми ото по скидкам в этом, в Епіку покупали. От. А у мене вже шарлотка доготавлюється, та я бігом до діда біжу. Дідуся, та йому бистренько-бистренько цей віднесу вже їду. І буду теж займатися. Такий гарний день. Тільки вітер. Тільки вітер. А я теж приготувала трошки Сюрприз. Ось, о, якраз на заморожений був цей м'яско, все заморожене, замариноване вже. То мамі віддам. Хай шашличок собі зроблять дома. Ну, як шашличок, так на мангалі пожарять. Та цей. Та ось ось огірочки ж свіженькі відкрила, то огірочки, кусочок масла, цей печеньки. Ну, короче, в общем, тоже угощение приготовила. Тут вже зварила цей розсольник дідусю. Це кусочок м'яска з розсольника. Просто думаю, ну, буде місто, місто тільки займати. Ось. А це вже сирнички зробила ось такі. Оба. Ось все. І жду шарлотку. Ніяк вона допіктись не може. Осталось там п'ять хвилиночок. Я вже дочекатися не можу. Ой, відкрила, так пахнуть, капець. Усім доброго раночку. У нас сьогодні трішки погода така вітряна. Зранку було прохолодно, було тільки сім градусів, зараз воно начебто піднялось до чотирнадцяти, але якийсь вітер, знаєте, такий прохолодний. І в нас, бачите, затягнуте. Затягнуте небо таке, сонечко єле-єле пробивається. Ось, е, прохолодно, коротше, сьогодні. Сьогодні, якщо виходить на вулицю, то треба вдягатися, отак капюшончики вдягати, отак, отак, щоб було тепло. Коротше, <laughs> в мене воно собаки, не бачите, які гарні. Ну, поїли, сидять. Річард, як завжди, на носі з рисом. Да, скажи, я на носі з рисом і зі всім. А що? Скажи, я ж собака. В мене нос такий, як мені ото їсти, щоб воно не залишалося. То на потім, скажи, то на потім у мене залишилося трошки. О, ну, звісно, як тебе показати? Ну, як тебе оце показати, собака, собака? Ну, на носі рис. Так, фу-фу-фу-фу. Ось тут в мене, бачите, яка фігня. Я кирпичі усю поприбирала, ну, по -по переворачувала. І вона така фігня. Чесно кажучи, ця клумба перестала мене радувати, вона перестала бути гарною. І мені в цьому році треба кардинально її повністю е, по-іншому зробити. По-перше, тому що у нас з'явився е, ну, басейн, понятно, що зараз його нема, але ж він буде тут. То все треба кардинально по-іншому зробити. Я хотіла викопати оту величезну розу, не знаю, вже, мабуть, пізно, а може ще не пізно. І в мене оце така біда, непонятно, що робити. Ось той кустарник треба викопати, оту клубніку, полуницю, що там внутрі, вона розрослась буквально з декількох росточків. Це було два года, да, два роки тому, чи три, чи два, чи три роки тому. Це було до війни. Да, до війни прямо, чи вже війна почалась, я, я не, не пам'ятаю.
По-моєму, вже війна почалася. Війна почалася. Бо мені мама прислала ці ростики з Польщі. Ось е, полуниці, вона якраз тоді працювала на полуниці і прислала ці ростики з Польщі сумкою. І е, це було зимою, вона мені їх прислала. І, звісно, вижило не все. Щось десь я посадила в, на городі, там, де полуниця в мене росте. А оце було буквально там, на кого вони вже кидаються там? Буквально там в мене було, що е, декілька ростиків якогось сорту, ну зовсім погано вони вижили, зовсім вони такі тонесенькі, тонесенькі такі були з цієї кучі, оцей здорової, а сталося там буквально, ну, п'ять штучок. І я думаю, ну, посадю їх сюди, ось сюди. Ось, бачите, біля тут рози, біля того маленького типу заборчика, такого сякого. Ось, бо тут земелька гарна, тут у нас колись жили свині. <laughs> Ну, це вся територія, що ви бачите, оце ззаді мене, отут у нас жили свині. Ось. І, звісно, тут вони таке витворяли, тут і рили носами, і все на світі. Ось. І деякий час вже свиней ми не держали, порозбирали ці всі загородки, землі, земелька трошки відстоялася. Я почала сюди щось садити. І коли сюди почала садити, то я побачила, що тут все просто от як на дрожжах росте, класно. Ось, то в мене тут було попе, ну, по, поначалу, тут я і розсаду висаджувала, і ще щось висаджувала, і ще щось робила, коротше, багато чого. Тут у мене прямо розсадники були. О. І оце ж сюди клубніку цю всадила, полуницю. І вона оце так мені розрослась, і що саме цікаве, дуже вона класна, вона велика, прям велика така. Я, хто бачив, ну, хто з нами вже давненько, ось, хто не давненький, хто тільки підписався, знаєте, що це новий канал, україномовний канал. До цього, звісно, ви всі знаєте, що ми, багато хто знає, що ми балакали руською. І в нас там є і кулінарні канали, і е, наше прожиття канал е, Коля Оля Шаповалови, «Жизнь в частном доме». Е, зараз у нас е, трошки інший, бачите, канал ми завели. Ось, ось, ось. І зараз тільки розкручуємося. Ну, як розкручуємося? Якщо б Оля ще викладала відео нормально, то може було б класно. То на тому старому каналі в мене багато чого є. І як я садила, і як я вирощувала. І там у мене і посадки, і не посадки, і все на кучу є. Кому цікаво, можете знайти наш канал, ну, правда, російськомовний. Ось, і там побачите, що у нас і хазяйство було, і то було, і все було, коротше, багато чого було. Ось. І оцю, коротше, полуницю мені треба розсадити.
Начала з одного, це в мене біда є. Починаю з одного і балакаю, балакаю, і потім запутуюсь, з чого я взагалі почала. Коротше, розсадити цю полуницю, тут прибрати трошки місце, бо тут же зона відпочинку, ну, вважається, да? Тобто басейн, в якому купатися. І тут десь треба тоді устроїти вже місце, де можна і посидіти, полежати, тобто лежачок поставити, щоб можна було позагорати. А що ж воно, якщо тут роза, якщо тут оце кустарники, то як тут загорати? І взагалі. У мене в, в цьому році багато планів, звісно. Я їх навряд чи всі встигну зробити, бо в одні руки це дуже важко буде. Ось. Але я буду намагатися, я буду намагатися. І щось по-іншому трошечки, може, тут зроблю все ж таки. Ще є час, ще можна ковирятися, ритися, там щось пересаджувати, досаджувати. Ось. Дай Божечка, тільки гарну погоду і здоров'я, я кажу, да? А краще ще миру. І якщо буде мир, то це буде вообще просто супер. І тоді в мене все вийде, і тоді буде настрій, і тоді буде все супер-пупер. Коротше, ну, в общем, цю клумбу я буду переробляти, бо воно вже мені зовсім тут не нравиться. По початку, як я її тільки зробила, тут у мене е, в основному росли люпіни, і вони були такі красиві, вони такі, блін, пушисті були. Зараз дивлюсь, що вони в мене в цьому році десь щось там одненьке, дві вилазить, але воно вже перевелося. Ось, дівчатка, хто в нас новенький на каналі, то ми з Кропивницького, я пишу це в назві, ну, кожного відео. Ось, але багато спрашують, хто де. Я з центральної України, місто Кропивницький. Переїхали ми з міста, можна сказати, в місто, але це окраїна міста, село, будемо так казати. Дивіться, там воно, ой, ви бачите, оці біленькі, там стільки підсніжників, капець. Ось, о, теж, теж у мене підсніжники. Бачите? Ой, які гарненькі, гарненькі. Видно вам чи ні? Ось вони в мене. Тут я ще зовсім не прибиралася, зовсім не прибиралася. Це ж наші достроєні усі комнати. Це моєї доньки комната. Донька зараз за кордоном. Ось то наша комната. Пристраюємося до флігеля, так сказати, бо стара хата, вона непригодна для життя там зовсім. Ось так, ну, вирішили, коли приїхали, що будемо при, пристраюватися до маленької своєї такої, воно, ото жовтеньке, бачите, там, де кирпич. Ото наш був флігель такий невеличкий, і ми вже пристроїли усю дві кімнати сюди, і воно там пристроїли вже кухню. Ну, кухня тільки в процесі, понятно, да? Ось, і ми щось строїмося, щось робимо, щось, щось намагаємося. Якщо б не війна, то, мабуть, би вже у нас би було набагато краще, набагато гарніше. Але ж війна.
Ось тому всі розуміють, що воно все тормозиться, тим паче зараз я зовсім, ну ще одна залишилась, то хоч чоловік був, якось допомагав. А це зараз я осталась одна <laughs> після своїх операцій на спині, то мені, знаєте, важкенько іноді щось працювати, хоч всі кажуть: "Ой, Оля, типа, ти таким живчиком". Да, я, може, і живчиком, також не показую, що воно десь колись болить там і ще щось, бо м- на попереку робили мені операції, і це воно безслідно не проходить. Десь щось, як тільки погода міняється, починає нить, починає боліти, починає ще щось. Ось, короче, своїх болячок хватає, нашу... <laughs> у кожного своїх хватає, на що я вам ще буду розказувати, да? Короче, роботи немеряно. Ось бачите, да? Яка краса. Мене спрашували за розсаду. Кажуть: "Оля, коли ти будеш ставити парники?" Девочки, парники е, я, може, і поставлю все. Ну, сьогодні не було ветрено. Сьогодні у мене є чим займатися. Парники я поставлю, а садить е, именно там помідорки, оце все, в парник я буду тільки на нову луну вже. Бо зараз вже пізно, вже пізно все садить. Хоча я сьогодні і ризикнула, сьогодні останній день, і то сьогодні не садяться вже нічого такого. Сьогодні пікірувати хорошо розсаду, це сьогодні тринадцяте число. Завтра, післязавтра зовсім нічого не можна не садити, нічого такого робити, бо це самі погані дні по лунному календарю. Зараз луна йде на спад. На спад. Значить, шістнадцятого числа, дівчатка, можна буде бурячки посадити, якщо ви ранню посадку, ну, садите. Ну, бурячки, в принципі, можна посадити і туди пізніше. Ось, якщо боїтеся, що буде приморозки там чи ще щось, то пізніше можна їх посадити. Там і дев'ятнадцятого, по-моєму, ще добрий день. Ось, і потім аж уже після двадцять шостого починається таке, що більш-менш. Ось. І там уже треба дивитися по цьому лунному календарю і вже дивитися, коли садить ці томатики під е, плівку, під все. Вона догоне. Не буде такого, що вона там буде маленька чи ще щось. Я сьогодні, я ж кажу, ризикнула. Сьогодні можна ще було однорічки квіти садити, але в мене залишились семена гострого перцю. Я ж оце то там займалась, то там займалась, то там, то там. І я нічого не зробила. Ну і подивимося. Не знаю я. Не знаю, я, може, їх зараз та посадю, і коли вони оце повилазять, такі нещасні, може, цей, попікірую їх і буде казатися, що це я заново їх посадила. Ну, коротше, це бред, звісно. Но вони вже замочені. Що з ними робити? Їх вже треба садити. Чекати у мене нової луни нема часу, а треба було все робити до десятого числа. Якщо ви хотіли розсаду і так далі і тому подібне, до десятого. А тепер треба чекати вже після двадцять шостого, десь там, туди, в тих, в тих районах будемо садити. Боже, качки літають, лебеді літають. У нас тут так гарно, у нас така велика тут річка. Ось. І зараз все порозмерзалося, і, і звісно, зараз все тільки починається це життя.
То вони тут кричать, літають, воно парочку собі шукають, таке тут роблять. А ввечері, о, то хтось з крилами по воді, то лоп-лоп-лоп-лоп-лоп-лоп-лоп. Хтось там кричить, ці як їх почали, блін, бігати вже. М, куропатки ці, чи як вони називаються? Не куропатки. Хто вони такі? Ті, що в мені, ну, полуницю в тому році жерли. Боже, забула, як їх звати. Такі рябенькі. Вже бігають, вже кукарекають, вже шукають собі теж парочку. Це вже я не знаю. Буде, буде мені щастя опять в цьому році з полуниці. Чи брати її, загорадювати якось, чи, чи щось робити, не знаю. Коротше, отака у нас справа. Е, покажу я вам, що вийшло з моєї капусти. Боже, там не капуста, я не знаю. Я сьогодні попитаюся її пікірувати, але щоб пікірувати, це мені треба ці кихтяки зрізати. Воно мені невдобно. По-перше, що зараз ковиряєшся в землі, набивається все сюди. Варіжки рвуться всі неймовірно, просто, просто з-за цих кихтів. Все, весна прийшла, приходить, треба ізбавлятися від манікюру. Е, зараз, поки запису нема в мене, дівчинка зайнята, то що зроблю? Самостійно пообчікую їх і поопілюю. Так, добренько, та і все. Бо, а що роб-, а що робить? Я ж нічого взяти не можу. Поки зима, то воно красиво. Так ходиш, дивишся, ну там така вся, вся така. <laughs> А як весна, все, треба позбуватися. Бо ото як починаєш їх вимивати оце під ногтями, ця пластина, вона від землі, вона репається, ну, коротше, тріскається, їй погано. Ну, то есть, ногтєвої пластині самої. Зверху, ладно, лак, а з-під низу. То это, треба, коротше, їх зрізати і кожен вечір так крем їх замачувати, щоб було класно, щоб не було оцих всяких... Ой, ну, коротше, все. <laughs> Одним словом, весняний сезон. Собак покормила, зараз себе покормлю і щось буду робити. На голові чорті що, навіть не причосувала сьогодні зранку. То як встала, гульку воно скрутила цим. <laughs> І така красота. Як Коля каже, ой, класна утрення прическа. Йому подобається, коли я така розтрьопана. Так він каже, така миленькая. Я кажу, да, точно, така миленькая, що капець. В общем, все, день розпочато, щось зараз будемо робити.